Вітаю вас на Першому національному «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У студії сьогодні міністр закордонних справ Леонід Кожара, і розмова із керівником зовнішньополітичного відомства піде про основні завдання і виклики для української дипломатії у 2013 році. Леонід Олександровичу, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, ви нещодавно заступили на посаду керівника Міністерства закордонних справ, отримали, звісно, багаж певних планів на 2013 рік, отримали, мабуть, ще і нові плани. Що можна говорити про основні завдання для української дипломатії на цей рік і які основні виклики можуть заважати виконанню цим завданням?
2013 рік для мене, як для міністра закордонних справ, надзвичайно напружений. Україна з початку року головує у двох дуже відповідальних міжнародних організаціях. Я на сьогоднішній день є президентом в ОБСЄ, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Також Україна головує в ОЧЕС, це Організація Чорноморського економічного співробітництва. Крім того, є дуже широкий такий порядок денний двосторонніх відносин України, плюс надзвичайно напружена програма в контексті стосунків України з Європейським Союзом, з іншими країнами. Тому, чесно кажучи, у мене не було часу на те, щоб навіть оцінити ті завдання. Я з 1 січня фактично приступив до виконання такої дуже широкої, глибокої програми міністра закордонних справ України.
Головним пріоритетом для України є євроінтеграція. От цього місяця має відбутися саміт Україна-ЄС. Які питання цієї зустрічі будуть для України пріоритетними і, власне, що очікує українська сторона від цього саміту? Яких результатів?
Так, 25 лютого відбудеться саміт Україна-Європейський Союз. Також дуже багато питань для того, щоб поговорити з нашими колегами з ЄС на сьогоднішній день. Серед пріоритетів я відзначив би три такі головні питання. Це порядок денний асоціації України з Європейським Союзом. І ви знаєте, що в лютому місяці, наприкінці цього року, має відбутися у Вільнюсі саміт Східного партнерства, де ми передбачаємо підписання угоди про асоціацію.
Друге питання – це виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. І Україна сьогодні завершує якраз останні такі дії щодо виконання першого етапу. Це законотворча робота. Нам зовсім небагато залишилось ухвалити законодавчих актів. Верховна Рада починає свою роботу завтра, і уряд подасть до Верховної Ради ті проекти законів, які до сьогоднішнього дня ще не розглядалися в парламенті. І ми сподіваємось, що виконання першого етапу з лібералізації візового режиму буде позитивно оцінено Європейським Союзом. І останнє – це питання енергетичні. Я думаю, що на сьогоднішній день нам багато про що є говорити з Європейським Союзом. І я був у Брюсселі минулого тижня, говорив з багатьма членами, якщо можна так сказати, європейського уряду, з єврокомісарами, зокрема з комісаром з питань енергетики Еттінгером. І Євросоюз констатує надзвичайно успішні реформи України в енергетичній сфері. І ми передбачаємо, що Європейський Союз буде залучатися до реконструкції енергетичної інфраструктури. І, зокрема, прозвучить формула про те, що Європейський Союз виділить більше 300 мільйонів євро на реконструкцію, зокрема, трубопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Це питання певний час обговорювалось, але ми чекаємо практичних кроків від ЄС.
Леонід Олександрович, якщо говорити про угоду про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі, відбувається робота ще зараз над самим текстом угоди? Чи от парафували і зараз угода чекає свого підписання?
Хотів би сказати, що парафовано було лише два тексти – український і англійський. На сьогоднішній день триває технічна робота з перекладу англійського тексту всередині Євросоюзу ще на 22 мови країн-членів Європейського Союзу. Це дуже важка технічна робота, це не наша робота, зразу хотів би сказати. Але європейці з залученням перекладачів, юристів на сьогоднішній день хочуть пришвидшити цю роботу, аби завершити найближчим часом, протягом, скажімо, 2-3 місяців.
Якщо говорити про підписання угоди про асоціацію, є відповідно бажання України отримати підписання до кінця цього року. Я хотів би, щоб ви теж чіткіше сказали, коли Україна планує це зробити. І, власне, наскільки оцінюються шанси для цього, безперечно, історичного кроку для України?
Я вже сказав, ми очікуємо підписання в листопаді цього року. У Вільнюсі пройде саміт Східного партнерства. І якраз в руслі цього саміту ми очікуємо, що буде і підписання угоди. На сьогоднішній день ми чекаємо, по-перше, завершення, як я вже сказав, опрацювання тексту угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. І політична частина угоди про асоціацію вже готова. Тобто, я думаю, що на сьогодні у нас є достатньо шансів, що ця угода буде підписана.
Що потрібно зробити з боку України для того, щоб угода була підписана?
Як я вже сказав, це має бути передусім технічна робота з підготовки тексту.
Так.
По-друге, Україна має виконувати ту програму реформ, про яку раніше домовлялися з різними інституціями Європейського Союзу. Зокрема, це стосується і питань підвищення, і покращення інвестиційного клімату. І ви знаєте, сьогодні на порядку денному в уряду дійсно дуже багато законопроєктів стоїть, аби полегшити роботу бізнесам як українським, так і закордонним. Це також мають бути виконані наші плани щодо продовження боротьби із корупцією. І я також знаю, що уряд буде присвячувати багато часу якраз виконанню планів щодо боротьби з цим негативним явищем. Ми маємо працювати над удосконаленням законодавства в сфері виборів, і також ми будемо продовжувати цю роботу. І конституційна реформа. Ми сподіваємося, що цього року Конституційна асамблея, яку скликав президент в минулому році, продовжить роботу над текстом нової Конституції.
Ви сказали про те, що Україна просунулася в виконанні плану дій щодо лібералізації візового режиму з країнами ЄС. А чи можливе суттєве спрощення візового режиму для туристичних поїздок українських громадян ще до реалізації другого етапу цього плану?
Власне, цей процес постійно триває, і Україна от зараз має ратифікувати угоду про спрощення візового режиму.
І ця угода передбачає значно ширше коло людей, спрощення візових процедур з Європейським Союзом. Крім того, ми працюємо на двосторонній основі з країнами-кандидатами, з країнами-членами в Європейський Союз. От, зокрема, буквально минулого тижня Словаччина оголосила, що буде надавати п'ятирічні візи для громадян України, які в'їжджають до Словаччини. Перед тим, в минулому році, ви пам'ятаєте, що відбулася сезонна відміна віз для поїздок до Хорватії, для поїздок до Кіпру. Кіпр, до речі, країна, це член Європейського Союзу на сьогоднішній день. Тобто це постійна робота, яка триває і без таких ухвалення, без великих рамкових документів.
Леонід Олександрович, у випадку з Словаччиною це жест доброї волі саме цієї країни, чи це, можна сказати, успіх наших консультацій з словацькими партнерами?
В певному плані це дійсно успіх двосторонніх стосунків. І ви знаєте, що на сьогоднішній день візовий кодекс Шенгенської зони і нормативні акти дозволяють країнам Шенгенської зони застосовувати і надавати для громадян України довготривалі візи і багаторазового в'їзду. Тому Словаччина, скажімо, продемонструвала тут добру волю, і я думаю, що за Словаччиною також послідують і інші країни, які будуть також розширювати межі застосування візового режиму до України.
Ну, можна сказати, що от той порядок візового режиму, який зараз застосовує Словаччина, він дійсно відповідає от тій угоді про спрощення візового режиму. П'ятирічні багаторазові в'їзди. Тобто, в принципі, це є модель, на яку повинні орієнтуватися інші країни Євросоюзу.
Так, я абсолютно погоджуюсь, тому що є нормативні документи, є практика застосування. На жаль, Україна не вдоволена застосуванням існуючих документів з Євросоюзом, з країнами Шенгенської зони щодо полегшеного візового режиму. В багатьох посольствах продовжується практика видачі одноразових короткотермінових віз, хоча наші стосунки з Шенгенською зоною дозволяють надавати багаторазові довготермінові візи. Тому ми будемо працювати на цьому напрямі, але аби положення візового кодексу шенгенських країн застосовувались в повному обсязі для громадян України.
Безвізовий режим – це віддалена перспектива, план, ціль, скільки до неї треба йти? Років, місяців?
Я думаю, що безвізовий режим – це вже недалека перспектива. Будемо сподіватися, що якщо Україна в першому півріччі завершить перший етап виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму, то ми зможемо протягом року виконати другий етап і сподіватися, що Європейський Союз буде готовий надати нам безвізовий режим протягом наступного або 2015 року.
Зрозуміло, ви згадали про один з пріоритетів – це головування України в ОБСЄ, дуже впливова авторитетна організація. Які пріоритети ставить перед собою Україна протягом цього головування, перепрошую, і, власне, чи вплине це головування на міжнародний імідж України, на вашу думку?
Я почну з останнього, скажу, що з одного боку це дійсно дуже додало роботи наше головування в ОБСЄ, зовнішньополітичному відомству України, іншим міністерствам, але з іншого боку це велика відповідальність і це можливість більше впливати на ті процеси, які відбуваються на просторі ОБСЄ, а це простір, який охоплює 57 країн-членів, і ми фактично говоримо про організацію, яка простягається від Ванкуверу в Канаді до Владивостоку на Далекому Сході Росії. І наші пріоритети були заявлені кілька тижнів тому назад під час мого візиту до Відня. Наші пріоритети не дуже складні, вони зрозумілі, які відповідають національним інтересам України. Передусім, це більш активне залучення організації ОБСЄ до врегулювання так званих заморожених конфліктів. І ви знаєте, Україна межує з одним із таких конфліктів в Молдові. І перший свій візит в якості головуючого ОБСЄ якраз здійснив у Молдову. Я був і в Кишиневі, і в Тирасполі, і деякі певні очевидні зрушення щодо врегулювання є. По-друге, Україна як країна, яка не є членом жодної військово-політичної організації в світі, Україна зацікавлена в підвищенні політичної ролі ОБСЄ, власне, тих функцій ОБСЄ, заради яких ця організація створювалась майже 40 років тому назад, в 75-му році. Ми виступаємо за зміцнення статутної і нормативно-правової бази цієї організації, аби дійсно не НАТО, не Ташкентський договір, а саме ОБСЄ займалась питаннями безпеки 57 країн. І така наша позиція знаходить розуміння у деяких європейських країн. Ми одні з ініціаторів процесу так званого «Гельсінкі плюс 40». Це створення ініціативної групи, аби відзначити 40-річчя у 2015 році цієї організації. Ми виступаємо за продовження процесів обговорення ситуації щодо звичайних збройних сил в Європі. Це те, що фактично останні 10 років було заморожено. Крім інших пріоритетів, Україна також буде перейматися питаннями, і ми переймаємось торгівлі людьми. Це для України дуже актуальне питання. І ви знаєте, на жаль, в цих питаннях Україна дуже часто виступає як країна-експортер. І ми будемо активно в усіх структурах брати участь, аби міжнародне співтовариство, правоохоронні органи країн ОБСЄ більше уваги приділяли цьому питанню. І також багато інших питань.
Дякую, пане міністре. І ще кілька слів про відносини з Росією, важливим стратегічним партнером для України. Як ви, як міністр, оцінюєте сучасний стан цих відносин? Багато пишуть про газову складову, чи є якісь позитиви у відносинах? І, знову ж таки, питання митного союзу. Україна продовжує консультації щодо співпраці. В якому форматі ця співпраця нам вигідна, будь ласка?
Ну, я хочу сказати, що аби надати характеристику сучасному стану українсько-російських відносин, варто подивитися суху статистику, тому що слова іноді вони нічого не кажуть про реальний стан цих відносин. В минулому році Україна і Росія мали рекордну за всю історію існування наших країн торгівлю – 57 мільярдів доларів. Це говорить про те, що ці відносини знаходяться на надзвичайно високому рівні на сьогоднішній день. Але є дійсно проблемні питання, які сьогодні існують, і головне питання – це ціна на російський газ, який імпортує Україна відповідно до контрактів 2009 року. Переговори з цього питання продовжуються.
Як продовжується і з інших питань. Якби ми змогли зняти таке гостре питання, то я думаю, що відносини стратегічного партнерства з Росією розвивалися б дуже швидко на сьогоднішній день. Те, що стосується всього обсягу відносин України і Росії, хочу сказати, що у України, жодної іншої країни не існує такого великого масиву питань, пріоритетів, угод, які ми на сьогодні маємо з Росією. Тому у нас відчуття дуже доброї перспективи розвитку відносин на цей рік. Те, що стосується Митного союзу, дійсно постійно йдуть переговори на різних рівнях. І Митний союз, який на сьогоднішній день зорганізований таким чином, що можна або стати повноправним членом, або ні, на жаль, не дозволяє Україні співпрацювати тісніше з цим економічним утворенням. Але я переконаний, що Україна так само важлива для Митного союзу, як і Митний союз для України. Тому рано чи пізно ми зможемо знайти ті формати, як Україна могла б приєднатися до цього союзу за формулою 3+1.
Дякую за ваші відповіді. Це була програма «Про головне».
Дякую.
Розмова із міністром закордонних справ Леонідом Кожарою. Побачимось. На все добре.